Жінки з маленькими дітьми та багатодітні родини завжди були однією з вразливих категорій населення і потребували особливої уваги. Діти – майбутнє нації і їхній добробут. Здоров'я та щастя – пріоритет номер один. Так, нещодавно до Покровської громади надійшов черговий гуманітарний вантаж від благодійних організацій. Днями сім'ї з дітьми до 2 років отримали необхідні для догляду за малюками предмети гігієни.
Це і гігієнічні набори, і продукти харчування, і одяг. Отримати можна з 10 ранку, при собі треба мати паспорт, код та свідоцтво про народження. Ми працюємо з благодійними організаціями, знаходимо допомогу, щоб наші мешканці її отримували, тому що наразі дуже важкі часи для усіх, і тому ми намагаємося хоч якось поліпшити життя нашим мешканцям.
Пані Ірина – мати трьох дітей. Жінка каже, така допомога неабияк допомагає, адже зараз майже кожна родина переживає нелегкі часи.
Я переселенец из Донецка, потом Волноваха, теперь уже с отсюда. Ой, пока в Днепро, а там дальше видно будет. Конечно, помогает, без нее было бы очень тяжело. Ну, до этого было чаще, сейчас уже как бы. Ну вот что, а памперсов хватает. <laughs> Памперсов хватает такого вот. Гигиенки хватает, насчет этого хорошо помогает.
Ще одна матуся Оксана зазначила, дуже добре, що не забувають та допомагають сім'ям з маленькими дітками, бо зараз навіть підгузки дорого коштують.
Памперсы, салфетки, присыпка, кремушек для ребенка и пюрешки еще. По нашим временам, сейчас наше время, это хорошо. Как они дают вот эти детские, извините, фигню. Это как раз нормально. Сами подумайте, 860 гривен, сильно вы выживете. Все ребенку надо и памперсы, и все остальное. Вот эту помощь сегодня первый раз. Сегодня первый раз. Вот они вчера выложили, сегодня первый раз. А так дают и продуктовые вообще наборы, и так частенько.
А ось пані Людмила має 5 дітей. Жінка каже, ціни дуже підстрибнули і часто грошей не вистачає на елементарні речі. Тому дуже радіє, що гуманітарка допоможе зекономити сімейний бюджет.
Я даже не хочу подсчитывать. <laughs> Нет. Это тяжело. Вы что? Попробуй его одень, обуй, прокорми. Это надо и молочное, и рыба нужна, и фрукты, и овощи нужны. Плюс лекарства, чтоб мы без них делали. Сами понимаете, в такое время даже этот памперсы тяжело купить, потому что ни работы, ни садиков. Даже та смесь. Пошел купил, пачка 500 гривен. Раз тут уже сэкономил. Ну, конечно, те же памперсы попробуй их возьми, купи. Моющие средства для детей, у меня их пятеро. Да, очень, очень помогает. Спасибо большое за такую помощь. Очень благодарна, что она есть.
Конечно, помогает, очень помогает. Сейчас такое время тяжелое, что очень. Получили памперсы, детское питание, салфетки влажные, гигиену и костюмчик зимний. В нашем регионе это очень хорошо. Без этого, мне кажется, некоторые даже Тяжело справиться.
Загалом гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів отримали близько 100 сімей. Також у координаційному комітеті видали 400 упаковок підгузків та 100 комплектів одягу для малечі.